Добрий ранок! З вами Адвент-програма, яка вже продовжується дев'ятий день. І сьогодні ми хотіли звернути вашу увагу на 1 Коринтян, 13 розділ, з 4 по 7 вірші, де говориться про любов. І вивчаючи ці характеристики, ми, як християни, маємо описати це в своєму житті і передати дітям. І сьогодні буде дуже-дуже легке завдання для нас. А зараз давайте прочитаємо це послання до кожного з нас. Любов терпляча, добра, не заздрісна, не хвалькувата, не пихата. Вона не поводиться непристойно, не егоїстична, не скора на гнів, не злопам'ятна. Любов ніколи не радіє злу, але радіє правді. Любов завжди терпить, завжди вірить, завжди сподівається і завжди стійка. І завдання сьогоднішнього дня, сьогоднішнього адвенту для кожного з нас – це зустрітися сьогодні на вечері з сім'єю та обговорити, ділячись враженнями від того, як кожен член сім'ї розуміє цей уривок, уривок любові, уривок обов'язків, уривок обрання або усвідомлення того, що ми маємо робити один до одного. Бажаю вам гарного дня і сподіваюсь за добрі відгуки в коментарях під цим відео обов'язково будуть.